Друзі, вітаю! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Подивимося, який сьогодні день. Отож, карта дня для нас король мечів. А що у нас на дні колоди? Двійка пентаклів. Сумніви, які були сумніви. Так, двійка пентаклів, так, не знаю, чому це я почала з кінця колоди. Але двійка пентаклів – це, це коли ми вагаємося, сумніваємося, е- дотримуємося балансу своїх ресурсів, адаптовуємося під ситуацію, проявляємо винахідливість і гнучкість, щоб не витратити більше, ніж ми можемо, ніж ми маємо. То ось король мечів – це є ясність, що тепер я розумію, як мені чинити, так чи так. Коли вже є розуміння, чіткість, план. Король мечів – це дорослий чоловік стихії повітря. Терези, близнюки, водолії, сорок п'ять плюс, людина розумна, авторитетна, дисциплінована, чесна, порядна, яка дотримується моралі. Подивіться, які, наскільки серйозна людина, в якої високі стандарти, і людина, яка вміє планувати, говорити, мислити стратегічно. Хто вам цей чоловік? Знаєте ви його? Ви, це ви, людина, яка от, ем, буде планувати щось. Або це людина-фахівець. Ну, можливо, це ви, так? Ви такий король мечовий, то це ви. Такий будете сьогодні ось серйозний, будете планувати, розробляти стратегію. Можливо, це знайомство з таким чоловіком. Ну, чи в вашому житті є такий чоловік? Підставляйте, знаєте ви його. Ну, або, як я вже сказала, людина-фахівець. Люди, які надають ясності. Тобто, от ви, у вас не було ясності, ось тут, двійка пентаклів. Ви думали, а якої сфери це стосувалося?
І оцей чоловік-фахівець вам сьогодні цю ясність дав. Лікар. Так, можливо, це стосувалося вашого здоров'я. Можливо, це документів, законів, так, тому що це людина-фахівець, адвокат, юрист, суддя також, який все пояснить, роз'яснить, розкладе по поличках. Можливо, ви вагалися м- стригтись, не стригтись, фарбуватись, не фарбуватись. А це фахівець, вчитель, <laughs> не вчитель, а перукар, медбрат, ну, тобто людина, яка вправно володіє гострими предметами. Так, бачите, в нього меч в руці, і що символізує меч, от в цьому і людина є фахівець. І він вам пояснив, тому що ви не знали, ви не, не розуміли, яка ситуація направ, насправді, направді, <laughs> насправді. Ви не знали, куди рухатись, і оцей чоловік вам сьогодні все чітко, ясно пояснив, розклав по поличках. Або, можливо, це ваша ясність. Знаєте, вже завтра сонячне затемнення, яке, а сонечко, воно має властивість надавати ясності. Коли ми розуміємо, коли от наче, начебто з очей спадає пелена, коли ми чітко і ясно розуміємо чи бачимо, що відбувається. Це стосується як людей, так і ситуації. Хто поруч зі мною, що від мене хочуть, чи що я хочу, куди мені рухатись. Така, знаєте, от відчувається впевненість, от справді ясність. Ну, краще не неможливо охарактеризувати, ніж оцим словом ясність. Що нам буде допомагати? Що нам сьогодні допоможе? Дев'ятка кубків. Класно, люблю цю бабульку в шубі. <laughs> Це наші емоції. Емоції задоволення, успіху, досягнення, визнання. Знаєте, от так, така, таке враження, що радість від, від цього розуміння.
Радість від цієї ясності, що, ну, так як в нас була на дні колоди двійка, так що ми не знали, як вчинити, ми в якійсь сфері був от такий дисбаланс, незнання, нерозуміння, або ж потрібно було підлаштовуватися під ситуацію, то от сьогодні, коли ми зрозуміли, куди рухатися, як вчинити, то от ці емоції якраз нас, нас тішить ця ясність, що ну, на кінець-то я розумію, що я маю і куди мені рухатись. Емоції стали на місце, так як вони раніше були не на місці, оце е, невпевненість, вагання, от коли туди-сюди, то сьогодні вони на місці. І, і от я отримую від цього задоволення, що на кінець-то я розумію, куди мені рухатись. Або мені людина-фахівець дала цю ясність, розуміння. Що нам буде заважати? Швидкість, вогонь, лицар посохів. Коли ми поспішаємо, так, от ми маємо ясність, розуміння і вже погнали робити, що ви там робите. Не потрібно поспішати так сильно. Ну, вогонь – це коли наше тіло прикладає зусилля, дія. Наша мужність, наша енергійність, наше геройство, бунтарство, запальний отакий, коли ми з запалом кудись біжимо, щось робимо. От що з цього всього буде вам заважати, вже підставляйте самі. Можливо, дорога, так? Бо лицарі – це швидка карта. Це автомобіль, це дорога, це швидке переміщення, коли ми швидко приймаємо рішення, швидко реагуємо. А вогонь і швидкість – це небезпечно. І це може бути злість, це може бути така агресія. Також це може бути молодий чоловік стихії вогню, який підганяє вас. Овен, лев, стрілець, від двадцяти до сорока років, людина, яка чоловік, який от давай, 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 давай вже результат, давай вже поїхали, давай вже роби, давай, отак от штуркає вас постійно. І це вам заважає, тому що ви плануєте, ви, дивіться, тут наскільки тут людина, така навіть холодність, так? То, ну, ви маєте меч, а меч – це прямолінійність. Ну, скажіть йому, щоб він вам не заважав. Подивіться, наскільки різні енергії. Тут людина, яка впевнена в собі, вона дисциплінована, серйозна. А тут, ну, не то, що вона не серйозна, але вона поспішає, справді.
А тут навіть він не стоїть, а сидить. Що все ретельно треба продумати, а не бігти. Ну що ж, мої любі, заховаємо, тому що коли заважає вогонь, а в руках меч, <laughs> це небезпечно. Я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Ем, от щоб справді ми зрозуміли, куди рухатись. Щоб ми отримали сьогодні ясність, якої ми потребували, в тій сфері, якій ми потребували. Я бажаю от сьогодні такої дисциплінованості, впевненості, серйозності, винахідливості, гострого розуму, ну і при потребі гострого язика. Вже дивіться самі. Підлаштовуйтесь під свою ситуацію, використовуйте цей меч за вашої потреби. Треба гострий язик – маєте. Треба гострий розум – маєте. Ну що ж, мої любі, позитиву вам, вдалого дня, цікавого. І, а я чекаю на зворотній зв'язок. Я чекаю на вподобайки. І хто ще не з нами, приєднуйтесь. І почуємось, мої любі папа. Обіймаю вас.